Да вообще в этом магазине беспорядок до такой степени, до такой степени, что это вообще беспорядок.
Вообще його треба закрити. Вообще.
Мешканці будинку на вулиці Героїв УПА сімнадцять В зібралися біля міні-маркету «Арце», що розташований на першому поверсі житлового будинку, аби вкотре висловити невдоволення роботою магазину. Розпочалося все ще до початку повномасштабного вторгнення через платіжки за опалення.
Коли на, при- на будинок установили лічильник, почалися зовсім страшенні квитанції. Зо- Зовсім, я двадцять п'ять років живу в цьому будинку. Зовсім незрозумілі квитанції. В конечному ітогі обнаружили, що магазин врізався в загальну трубу. Тобто те, що вони використовують, а тут скільки, підкажіть, триста три квадратних? Да, триста три квадратних метра. Вони врізалися і все, все, абсолютно все розкидається на будинок в общий лічильник.
Відтак, за опалення в двокімнатній квартирі пані Вікторія сплачує майже тисячу вісімсот гривень. Водночас у сусідньому будинку за такі ж квадратні метри мешканці сплачують на п'ятсот гривень менше. Однак це лише початок проблем, з якими зіткнулися люди через магазин.
А хлебом за хлебом я хожу в фору, у фору, потому что на, це, на ценнику одна цена, до кассы подходишь, совсем другая цена.
Не можна терпіти. Це просто знущання. Санстанція вообще не працює, нічого, не обработки ніякої.
Ну где это видно, чтоб на ценнику одна, а у кассы совсем другая цена?
Та і це не все. Мешканці неодноразово скаржилися працівникам магазину на водіїв, які перекривають дорогу під час розвантаження товару. Раніше це робили в зручному для всіх місці. Однак згодом приміщення магазину поділили, тож вантажівки зупиняються прямо під вікнами мешканців.
Заїжджає здоровенна машина, він виносить коробочку, три пакета молока, три йогурта і там кількість п'ять-шість сирочків. І не глушить, не глушить. Я з балкона йому виглядаю, білизну вішаю, кажу, будь ласка, хоч виключ, виключай її. Мене ще можуть, вибачте, і послати.
Але
А він зробив аптеку, щоб
Ну вам сюди також не зручно.
маємо те, що маємо.
Але вам сюди також не дуже зручно.
Конечно, конечно.
Ну я не, мо- не маю куди дітися. Куди я дінусь? Як воно сюди.
Останньою краплею для мешканців був генератор, що понад місяць працював біля магазину, хоча світло в будинку не вимикали.
Ось о місяць, місяць світ не виключали. А генератор теж не виключається. В без п'ятнадцяти дев'ять ранку його заводять і до пів десятої вечора.
Ба більше, генератор встановили з порушеннями. Це підтвердили і фахівці управління інспекції та контролю.
Генератори були просто встановлені без захисних кожухів, шумопоглинаючих заходів не було, не були враховані.
Згодом з'ясувалося, що генератор використовують через те, що електроенергію в магазині відключив ДТЕК на законних підставах. Декілька днів тому мешканці будинку викликали поліцію та фізично заборонили працівникам магазину підключати генератор. Ті проблему зі світлом вирішили, але в дивний спосіб.
Це пломба на, на щитку, на ньому позначка тридцять першого десятого двадцять третього року. Була повірка, да, її запломбували, і вона вскрита. Представник магазину викликав свого електрика, і, і вони з ним відкрили цей а, щит Щось робили в ньому, але після цього світло в магазині з'явилося.
Я тільки що общався з хлопцями, це, то ті, що ставили пломбу. Ну, що, ка, сорвали пломбу і вроді підключилися вони самі. Це, да, ми, ну, скажімо так, це щиток не жековський, це обленерго. Це вони їх відключали і пломбу ставили вони.
Позаяк світло до магазину підключили незаконно, працівники ДТЕК вдруге відключили мінімаркет від електроенергії. Водночас власник Р Ц знову увімкнув генератор.
Приїхав ДТЕК, витягли запобіжники, опломбувало.
Пломбу. Да. Відключили їм світло, опломбували, да.
Ага.
Опломбували і склали акт про адміністративне правопорушення. Після цього е, власники Р Ц запустили генератор, який знову заважає е, життю мешканців.
Наразі на місці події працює поліція. Люди ж налаштовані категорично. Генератор неподалік будинку не працюватиме. Зазначимо, що зима лише розпочалася. Через ворожі атаки можливе відключення світла. Проте при необхідності підключень генераторів громадяни мають дотриматися правил при їх розташуванні.
Необхідно бути вимоги стосовно того, щоб генератор був на відкритому повітрі, щоб чадний газ не йшов в приміщення. Якщо встановлюється в приміщеннях, мають підвальні приміщення бути не підтоплюємі, має бути зроблена звукоізоляція, має бути зроблені заходи стосовно викиду продуктів згорання в атмосферне повітря.